Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що ми, друзі, приїхали знову на город. Треба вибрати ту картоплю, яка залишилась. Тут 9 рядочків було, вже 4 розорали і це збираємо. І залишилось ще 5 розорати. Брила нереальна, дивіться яка. І це ж ніби дощ недавно прийшов гарний. І все одно грудка. Можна фундамент строїть. Дивіться. Картопля є, дивіться. От. Деякий рядок кращий, де гірший. Так, далі тут має піти біла картопля, зараз вам покажу. То тут повинна бути, я думаю, краще. От. Дивіться, яка.
Так, друзяки, дивіться, добралися до білої, як банани. Довга, біла. І так, і врожай, дивіться, який. А трошки грудочка менша. Ну, дивіться, скільки картоплі. Коротше, є. Є картопля. Будемо збирати. Дивіться, які кущі. Дядь Толя, підписникам привіт передайте. Ну і що, дивіться, банани настоящі.
Бананаси.
Бананаси. Є картопелька?
А посадив, ну чи ні?
Ну да.
Ну, раз посадив, значить буде. А якщо не садив, то не було б.
Звісно, брила трохи є, да?
А може і виросла така.
Ну так картопля бомба, правда?
То, що треба. Вместо моркви можна їсти.
Будемо деруни їсти. Картоплю будемо і снідати, і обідати, і вечеряти.
Так, друзяки, ну що, поки ми дозбируємо крайнього рядочка, тато поїхав додому, скидає копалку і бере великого прицепа і будемо грузити, тому що мішків десь 35 під 40. І будемо грузити, коротше.
Ні, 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 ні.
Так, друзяки, ну що, погрузили, все, картоплю прибрали, квітка вже. Цілий прицепчик ось получився. Так що летим додому і розгружаємо, і трошки подвечеряємо.